Ви коли-небудь замислювалися, чому деякі жінки живуть самі, без хлопця, без партнера, навіть не схоже, що шукають його? Відповідь не в самотності, відсутності варіантів чи розбите серце. Вона криється в чомусь більш незручному, більш тривожному, в чомусь, що деконструює все. Нас навчали про роль жінки, тому що коли жінка вирішує бути самотньою, вона не губиться, вона знаходить себе, і таке самопізнання не приходить з оплесками, лайками чи компанією. Воно приходить з тишею, силою та своєрідною свободою. Більшість людей досі не розуміють. Ні, вона не самотня, вона вибіркова, їй не холодно, вона просто втомилася горіти. Для людей, які ніколи не хотіли відчувати тепло, є щось глибоко загрозливе в жінці, якій не потрібні стосунки, щоб відчувати себе цілісною, тому що це руйнує логіку контролю. Розвінчує міф про емоційну залежність і розкриває жорстоку правду. Більшість чоловіків не знають, що робити з жінкою, яку не потрібно рятувати, а більшість жінок все ще вчаться розпізнавати себе в цьому мовчазному, проте оглушливому дзеркалі сили. Карл Юнг колись сказав, що все, що ми заперечуємо в собі, стає частиною нашої тіні, і багато з цих самотніх жінок насправді є відображенням колективної тіні. Вони є тим, ким багато хто мріє стати, але мало хто має сміливість втілити це. Вони не кричать про кохання, вони шепочуть свій вибір. Вони не виставляють себе на показ, щоб привернути увагу. Вони відступають, щоб зберегти себе. Вони менше зацікавлені в чарівних принцах і більше у власному спокої. І це робить людей некомфортними, тому що, хоча світ вимагає терміновості бути з кимось, ці жінки відкрили для себе силу бути з собою. Жінка, яка живе сама без хлопця, не втрачена. Вона діє на іншому рівні, рівні, де нічого не благають. Це вибирається, де схвалення не потрібне. Присутності достатньо, і, можливо, саме тому вона викликає стільки критики, стільки осуду, стільки спроб навішувати ярлики чи пояснювати її. Але багато хто досі не розуміє, що за її очевидною відсутністю стоїть присутність, яка наповнює, яка перевершує, яка кидає виклик емоційному статус-кво. Вона не хоче просто будь-якого кохання, вона хоче чогось, що не зменшує її. І доки це не з'явиться, вона стоїть сильною, цілісною, завершеною. Можливо, ви зараз цього не розумієте. Можливо, ви думаєте, що це перебільшення, гордість чи замаскована емоційна шкода, але глибоко всередині, дуже глибоко всередині, є питання тихе, яке пульсує навіть тоді, коли ви намагаєтеся його ігнорувати. Що, якби цей тихий шлях насправді був єдиним, який веде до найважливішого виду кохання, того, яке починається з вас? Тиша, яка оточує жінку, яка живе сама, це не порожнеча, це святилище. І ті, хто не розуміє цінності цього простору, часто називають її холодною, відстороненою або навіть зарозумілою. Але мало хто бачить, що вона не побудувала цю фортецю, щоб закритися від світу. Вона побудувала її, щоб не втратити себе. Карл Юнг також казав, що все, з чим ми не стикаємося в собі, ми зрештою проєктуємо на інших. І, можливо, саме тому так багато жінок досі плутають самотність з відсутністю, хоча насправді вона може бути благодатним ґрунтом для самопізнання. У той час, як більшість людей прагнуть наповнити себе через зовнішні зв'язки, ця жінка звернула свій погляд всередину себе і там, у безмежності власної підсвідомості, вона зіткнулася з привидами.
Роками вона уникала дитячих ран, невисловлених покинь, прив'язаностей, замаскованих під кохання. Її рішення бути самотньою виникло не з відкритої рани, а зі шраму, який нарешті загоївся. Вона не перестала вірити в кохання. Вона просто перестала приймати те, що інші називали коханням, коли це лише змушувало її почуватися меншою. Ця жінка знає хаос. Її кохали, доки вона не втратила себе. Їй дали забагато. Її благали про крихти, які взагалі не слід було пропонувати, але в якийсь момент вона прокинулася, і це пробудження не було раптовим. Це була низка розчарувань, які перестали ранити і почали вчити. Те, що ви бачите зараз, це не холодність, це емоційна зрілість. А зрілість лякає, бо вимагає присутності, глибини та правди. Вона не хоче просто будь-якої компанії, вона хоче взаємності. Її більше не приваблюють обіцянки, а справжня присутність. Тож, можливо, саме тому вона здається багатьом недосяжною. Вона не хоче бути врятованою, вона хоче, щоб її бачили, і для цього потрібно більше, ніж шарм чи солодкі слова. Потрібна мужність, щоб пірнути в глибини, куди мало хто наважується піти, і саме там багато хто здається. Не тому, що вона складна, а тому, що вона цілісна. І коли жінка стає цілісною, вона пробуджує у світі дві крайнощі – захоплення і страх. Захоплення тих, хто також прагне цієї цілісності, страх тих, хто досі живе половинками, чекаючи, поки хтось інший дасть їм відчуття повноти. Вона не хоче нікого доповнювати, вона хоче переповнювати собі поруч з кимось, хто також знайшов себе. До того часу вона залишається сама, не за примхою фет, а з вірності власній душі. Ця жінка не ховається, вона захищає себе. Існує величезна різниця між ізоляцією та збереженням себе. Світ нелегко приймає таку жінку. Світ, який досі проповідує щасливе життя, існує лише в парах. Світ, який не довіряє тим, хто не має партнера, ніби це ознака невдачі. Карл Юнг колись сказав, що там, де панують умовності, мало місця для автентичності, і ця жінка не живе за умовностями, вона живе за суттю. Вона чує такі фрази, як «ти занадто вибагливий», «тобі слід бути більш відкритим», «ніхто не ідеальний», і вона посміхається спокійною, стійкою, майже іронічною посмішкою, бо знає, що те, що багато хто називає вибагливим, є просто абсолютним мінімумом. Мінімум. Їй знадобилися десятиліття, щоб усвідомити, чого вона заслуговує. Вона не шукає досконалості. Вона шукає когось достатньо зрілого, щоб любити, не руйнуючи. Когось, хто пройшов внутрішню роботу, з якою вона вже зіткнулася. І будемо відвертими, це не те, що ви знайдете на будь-якому розі вулиці. Дискомфорт, який вона викликає, полягає не в тому, що вона говорить. Він у тому, що вона представляє. Вона є живим доказом того, що можна бути щасливим, не залежачи від когось іншого, і це зриває маски. Чоловіки, які живляться жіночою невпевненістю, відчувають загрозу. Жінки, які все ще застрягли в потребі схвалення, відчувають себе засудженими. Але вона тут не для того, щоб протистояти комусь. Вона просто існує, і щирість того, хто звільнився, сама по собі є жорстоким дзеркалом для тих, хто все ще живе в кайданах. Ця жінка нікуди не поспішає, їй не потрібно поспішати, щоб догодити комусь. Вона поважає свій власний темп, і за це вона викликає тиху лють у суспільстві, яке хоче всього. Тепер вона хоче глибини, поки світ женеться за відволікаючими факторами. Вона хоче присутності.
Хоча світ пропонує лише поверхневу доступність, вона прагне зв'язків на рівні душі, поки всі інші намагаються виглядати цікаво в наступній історії Інстаграм. І коли вона каже «Ні, це не гра, це правда». Коли вона іде, це не драма, це самозахист. Коли вона вирішує залишитися вдома замість того, щоб зустрічатися з кимось порожнім, це не зарозумілість, це ясність. І ця ясність здобута через біль і капітуляцію. Її найбільша революція, тому що вона живе не для того, щоб догодити, вона живе, щоби бути. І цей простий акт буття робить її такою небезпечною для системи. Мабуть, найбільше людей у цій жінці непокоїть не її самотність, а спокій, який вона знайшла в собі. Карл Юнг вчив, що ті, хто дивиться назовні, мріють, а ті, хто дивиться всередину, пробуджуються. І саме цю внутрішню подорож вона здійснила. Це було нелегко. Це був виснажливий процес зняття масок, зустрічі з привидами емоційної залежності та перебудови себе по частинах. Вона більше не визначає себе очима інших. Вона бачить себе власними очима, і це змінює все. Скільки разів ви замислювалися, чи бути самотнім – це невдача чи свобода? Скільки разів ви відчували потребу виправдовуватися за те, що поруч немає нікого? Ця жінка теж це відчувала. Колись вона думала, що з нею щось не так через те, що вона самотня у світі, який обожнює пари, навіть нещасливі. Одного дня вона зрозуміла, що краще бути самотньою, ніж бути непомітною у стосунках. І того дня вона уклала угоду з собою. Ніколи більше не погодиться на менше, ніж вона справді заслуговує. Її шлях не є прямою лінією. Є дні сумнівів, моменти ностальгії, лицарі глибокої тиші, але є також сила, яка зростає з кожним рішенням, прийнятим усвідомлено. Вона дізналася, що справжнє кохання не ув'язнює, не поглинає, не маніпулює. Кохання, якого вона хоче, це те, що звільняє, що додає, що підтримує, не задушує. І доки це кохання не прийде, вона вирішує продовжувати зростати самостійно, не з гордості, а з цілісності. Ця жінка є живим втіленням індивідуалізації Юнга. Вона розбила свою тінь, спустилася в підсвідомість і повернулася більш цілісною, ніж будь-коли. І тепер, коли вона впізнала себе, вона відмовляється бути половиною чогось. Знову ж таки, вона не хоче, щоб хтось її доповнював, вона хоче, щоб хтось поділився цим усвідомленням. Це лякає, бо вимагає емоційної відповідальності, і, на жаль, мало хто готовий любити відповідально. Більшість досі любить через брак, через володіння, через страх. І якщо вона сьогодні йде сама, то це тому, що кожен крок лунає від навчання. Кожне «ні», яке вона дає, це акт самоповаги. Кожна відсутність, яку вона нав'язує, це нагадування про те, що про кохання ніколи не слід благати. Їй більше не потрібно нічого нікому доводити, і ця впевненість, що народжується з найглибшої частини її душі, змінює все навколо, бо жінка, яка заново відкрила себе, стає небезпечною не через свою зброю, а через свою ясність. Жінка, яка живе сама без хлопця, тим це вже не та жінка, яка колись благала про кохання. Щось усередині неї зламалося, і саме цей розрив звільнив її, бо іноді лише всередині вона руйнується, коли душа знаходить свою нову форму. Карл Юнг казав, що дерево, яке росте до небес, також повинно мати коріння, яке сягає до пекла. І саме це вона пережила. Вона спустилася у пекло власної історії, зіткнувшись зі страхами предків, успадкованими болючими травмами, які були не лише її, а й усіх жінок, які були до неї.
Вона розірвала цикли. Вона сказала ні стосункам, які повторювали той самий токсичний сценарій. Вона зрозуміла, що не її робота зцілювати когось, рятувати когось або приймати крихти зі страху самотності. І коли вона перестала приймати менше, світ намагався переконати її, що вона помиляється, але вона стояла на своєму спочатку з невпевненістю, потім з усвідомленням і нарешті з невразливістю, тому що той, хто жив у власній безодні, більше не боїться відсутності, він вчиться живити себе тишею, зігрівати себе власною присутністю. Вона не недосяжна, вона просто більше не дозволяє собі вторгатися. Існує величезна різниця між відкриттям свого серця та тим, щоб дозволити собі бути розірваним на шматки. Вона відкривається так, але лише для тих, хто приходить правдою, а не з відрепетированими промовами чи порожніми обіцянками. Вона бачила достатньо, щоб відрізнити присутність від дії. Її інтуїція загострилася, її енергія – це фільтр. Вона здалеку погоджується на те, чому бракує глибини, і не вагається піти. Її трансформація не поверхнева, вона архетипна, ніби вона торкнулася давньої мудрості, давньої пам'яті, якій жінки не народилися служити, а виражати, не бути сформованими, а переповнюватися. І, звертаючись до цієї пам'яті, в ній щось пробудилося, дика жінка, інтуїтивна, емоційно суверенна, жінка, яка, хоча й самотня, далеко не втрачена, вона перебуває в єдності з чимось більшим, зі своєю власною долею, і як би вони не намагалися принизити її ярликами, холодною, важкою, віддаленою, ніщо не прилипає, бо вона більше не живе, щоб вписуватися, вона живе, щоб розширюватися, вона більше не бореться за увагу, вона випромінює присутність, вона більше не чекає, щоб її обрали. Вона сама обирає, і це перевернення логіки бентежить тих, хто все ще намагається контролювати жіноче начало. Але її вже немає, вона вже переступила поріг. А з іншого боку, вона виявила, що справжні стосунки починаються лише після того, як ти полюбиш себе настільки, що більше ні в кому не потребуєш. Є щось священне в тому, як вона ходить світом, їй не потрібні оплески чи публічне схвалення. Її впевненість тиха, і саме в цій тиші живе її справжня сила. Карл Юнг сказав, що все, з чим ми стикаємося всередині, зрештою стає нашою долею. І, можливо, саме тому ця жінка, знову і знову обираючи себе, стала авторкою долі, яку мало хто може зрозуміти, але багато хто таємно заздрить. Вона більше не намагається заповнювати порожнечі обіцянками чи переконувати когось, що вона заслуговує на кохання. Вона не благає про місце в чиємусь житті, бо навчилася, що про присутність ніколи не слід благати, її слід запрошувати. І коли запрошення не походить від правди, вона просто відмовляється. Вона не реагує гнівом чи гіркотою. Вона відходить з гідністю людини, яка забагато разів губилася, щоб дозволити тій самій рані повторитися. Мало хто розуміє, що ця жінка все ще прагне кохання. Вона все ще хоче, щоб її обіймали, торкалися, обирали, але вона хоче цього, не втрачаючи себе, бо вона занадто довго намагалася втиснутися у форми, занадто малі для душі, яку вона носить. Тепер вона пропонує себе лише там, де є місце для цілісності, а це вимагає рівня зрілості, який виходить далеко за рамки романтики. Це вимагає усвідомлення, це вимагає зіткнення з власною тінню та все ще вибору кохання. Вона не шукає казок, вона шукає союз душі, зв'язку, де немає домінування чи підкорення, де обидва можуть рости поруч одне з одним, не приглушуючи своїх кольорів, не приглушуючи свій біль і не зменшуючи своїх мрій.
І якщо це здається комусь занадто, нехай так і буде, бо вона воліє чекати, ніж виживати на емоційних крихтах. І для багатьох це звучить як зарозумілість, але насправді це просто любов до себе. У найчистішому вигляді ми спостерігаємо новий архетип жінки. Жінки, яка відійшла від поверхневого та пірнула в глибину, яка втомилася бути просто бажаною та обрала повагу, яка обрала бути самотньою не тому, що відмовилася від кохання, а тому, що почала розуміти, що справжнє кохання ніколи не вимагає самозречення. І коли жінка розуміє, що весь її світ починає змінюватися, їй не потрібно підвищувати голос, щоб її почули. Її присутність говорить раніше за будь-які слова, куди би вона не пішла. Енергія зміщується, як щось у кімнаті, ледь помітно перебудовується. Але, безперечно, це не містика, це енергія, це вага того, хто вже зіткнувся з найжорстокішими внутрішніми війнами та вирішив повернутися з миром. Не тому, що вона подолала всі свої страхи, а тому, що навчилася жити з ними, не зазнаючи поразки. Карл Юнг сказав би, що вона знайшла цілісність не шляхом усунення протилежностей, а шляхом їх інтеграції. Ця жінка не відкидає кохання. Вона просто навчилася не підкорятися незбалансованим стосункам, де одне має тьмяніти, щоб інше могло сяяти. Вона прагне кохати, але в коханні, де її сутність не потребує редагування. Кохання, де вона може бути і тінню, і світлом, сміхом, і сльозами, тишею, і бурею. Бо вона зрозуміла, що ті, хто любить лише гарне, ще не зрозуміли, що таке справжнє кохання, а ті, хто вимагає постійної солодкості, досі не розуміють краси гіркоти, такої необхідної для зростання, що вона занадто цілісна, щоб задовольнятися зайцями, занадто вільна, щоб приймати в'язниці, замасковані під турботу, занадто чутлива, щоб терпіти поверхневі зв'язки, і водночас достатньо сильна, щоб продовжувати обирати цей шлях, навіть коли боляче, навіть коли самотньо, навіть коли його неправильно розуміють. Це подорож пробудженої душі, яка відмовляється від миттєвого підтвердження в обмін на глибшу істину. Глибоко всередині світ боїться таких жінок, як вона, жінок, які нічого не потребують, жінок, які не схиляються, жінок, які відмовляються бути перетвореними, бо вони кидають виклик невидимим структурам, ставлять під сумнів старі шаблони та порушують мовчазні емоційні контракти, які колись говорили, що жінка має цінність лише тоді, коли вона з кимось. І коли вона порушує ці контракти, коли вона переписує власну історію, вона надихає інших, і це для системи небезпечно революційно. Тож вона продовжує іноді зі сльозами на очах, іноді з високо піднятими грудьми, але завжди міцно тримаючи ноги на землі, бо тепер вона знає, що не сама, вона сама з собою, і після всього, що вона пережила, цього більш ніж достатньо. Кохання, яке прийде після цього, не буде спасінням, це буде святкування. Воно не прийде, щоб наповнити її, воно прийде, переповнюючи її. Коли жінка вирішує іти сама, світ поспішає переконати її, що вона робить помилку, але глибоко всередині вона відчуває, як щось у ній налагоджується.
Це не гордість і не бунт. Це рідкісний вид мудрості, який може народитися лише в тиші. Та сама мудрість, яку Юнг називав індивідуацією, процесом повного становлення тим, ким ти є, без масок, без компромісів. Коли це трапляється, ніщо поза нею не має більшої сили, ніж правда, яка пульсує в її грудях. Цій правді не потрібно кричати. Це може проявитися в тому, як вона тихо зачиняє двері без образи, як вона віддаляється, коли оточення більше не живить її, як вона мирно посміхається, навіть коли поруч нікого немає, тому що вона виявила, що самотність – це не покарання, це обітниця вірності власній душі. Душа пробудженої жінки не підкоряється, не тьмяніє, не благає. Воно просто є, і цього достатньо. Світ продовжуватиме намагатися сказати їй, що вона чогось втрачає. Він продовжуватиме пропонувати відволікаючі фактори. Пластикові принци кохають, створені для показухи, але її вже видно за лаштунками, її вже зрозуміли. Річ не в тому, щоб знайти когось, а в тому, щоб ніколи більше не втрачати себе. І коли це усвідомлення розквітає, все змінюється, бажання стає розсудливістю, відсутність стає вибором, очікування стає шляхом. І те, чого колись було боляче, тепер навчає, те, що колись було зв'язане, тепер звільняє. Ви можете відчути це глибоко всередині, що розпалює цю іскру. Можливо, це спогад, стара рана, ностальгія, яка ніколи не мала сенсу. Можливо, це образ жінки, яку ви колись знали, або жінки, якою ви стали. У будь-якому випадку щось у вас просить, щоб його побачили чіткіше, щось, що більше не вписується у старі форми, щось, що, якщо ви дозволите, може повністю змінити ваше ставлення до любові до інших і, найголовніше, до себе. Та жінка, яка живе сама, це більше, ніж просто хтось, хто не відповідає шаблону. Вона живий символ емоційної свободи, нагадування про те, що можна перебудуватися без поспіху, без страху та без потреби комусь щось доводити. Вона не йде попереду нікого, але й не слідує за ним. Вона прокладає свій власний шлях, унікальний та недоторканний, і на цьому шляху вона запалює маленькі вогники для інших, які також прокидаються. Якщо ця історія торкнулася чогось у вас всередині, можливо, це тому, що глибоко всередині ви також готові до нового виду кохання. Кохання, яке починається з примирення з собою. Кохання, яке живиться тишею, присутністю та правдою. Кохання, про яке не можна домовлятися, благати чи приховувати. А якщо це кохання ще не прийшло, можливо, це тому, що вам спочатку потрібно було стати жінкою, яка більше не приймає менше, ніж вона заслуговує. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео. І не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не знаєте, що коментувати, просто введіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних та інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.